Якщо ти переїжджаєш в США і починаєш відразу зариватися, скажімо так, в максимально американське суспільство, максимально американське містечко, то тобі буде набагато швидше і простіше адаптуватися саме під американський стиль життя. Зараз поясню, що я маю на увазі. Це не означає, що треба, скажімо так, відрікатися від там своєї якоїсь культури, своїх там уподобань, там якихось, може, продуктів там українських або європейських, але все одно, от реально я помітила, що це працює. Ми відразу, коли приїхали в Штати, ми живемо біля Seattle, просто ми живемо в передмісті, да? Там така, ну, максимально американська атмосфера, але періодично все ж таки ми виїжджаємо в Seattle, в це велике місто, на якісь українські заходи, буваємо біля українських магазинів, навіть декілька разів їздили декілька годин в український величезний супермаркет. Але я що помітила, от чим довше ти знаходишся в такій американській середі і середі, не знаю так, <laughs> середовищі, і максимально от довго тут знаходишся і не ставиш собі за ціль знайти все строго як в Україні, наприклад, знову ж таки, це може бути будь-яка країна, або Європа, або ще щось. Значить, ти от просто живеш, ти потрохи знаходиш творог в американських магазинах, ти там знаходиш смачні продукти, фрукти, овочі, ти розумієш, що тут, в принципі, є все те, що є у нас, просто воно трішки інше, ми також, самі звикші до трішки іншого, понятна справа, в них там інша культура їжі, або взагалі просто інша культура, але все одно знайти щось дуже подібного до нашого, це реально, і звикнути до їхнього, це також реально. Тобто це я про те, що я не жаліюся, що тут немає творога, бо він тут є, або там не жаліюся, що тут не продається квас. Ну, квас тут я не знаю, я ще не знаходила, але, опять-таки, квас, ну, без кваса якось можна прожити. І чим більше ми знаходимося біля, скажімо так, українського середовища, да, от там українських магазинів, тим більше починає тебе тягнути саме туди, і ти починаєш якось намагатися щось порівнювати, щось там знайти, там жалітися, думаєш, о, тут нема такого, тут хтось не вміє робити брові, ногті, волоси, а потім ти себе, так сказати, окунаєш назад в це, починаєш дивитися без окулярів, думати трезвою головою, і все, зразу йде як все по маслу. Ти знаходиш гарних американських майстрів, гарні американські салони, непоганий сервіс, ти знаходиш нормальні продукти, і не обов'язково для цього їздити 5 годин там в сусіднє місто, в якийсь магазин український, або не обов'язково селитися там, де велика українська діаспора. Опять-таки, в цьому немає нічого поганого. Кому так хочеться, кому так легше, це класно. Але якщо людина хоче звикнути до життя в новому суспільстві, з новою культурою і якось, ну, адаптуватися туди пошвидше, бо все одно, як би ти не хотів бути поруч зі своєю культурою, все одно треба вміти і адаптуватися туди, куди ти приїжджаєш. От тоді все йде нормально, я ж кажу, перестаєш порівнювати, шукати, починаєш звикати до нового і розуміти, що в принципі воно